Сьогодні Євангеліє завершується словами поучительними. А фарисеї і законники отвергли, откинули від себе волю Божию, не крестилися од Іоанна, не пішли на покаяння. Почому? Чому ці дві такі файти, такі дві партії, фарисеї і законник? Фарисеї – то нека еліта, а законники-юристи. Щось не видно нині еліту у храмах Божих. Не йде еліта до церкви. Мало то, що еліта до церкви не йде, набравшись много багатства, да ще й б'є церков. Переслідують церкву. Де б вони до церкви йшли сповідатися, так їм треба сповідатися над цілими роками день у день, щоб Бог отпустив їм то множество гріхов, якої вони вже набрали. І як замітив точно євангеліст, фарисеї і законники, еліта і юристи, і всякі там законодавці і прочії, котрі зв'язані з юриспруденцією, до церкви не прийшли. Тоді не хотіли йти на покаяння, нині до церкви не прийшли. І коли нам прийшлося слухати виступлення суддів Конституційного суда, ми з ужасом слухали нібито людей, або не маючих юридичної освіти, як вони розтоптали право або закон, що кожен чоловік має право вибрати свою релігію, ну, релігії всі равні. Ні. І церква відділена від держави, держава церкви. Ні, сказав суддя, не відділені. Влада має робити з релігією то, що хоче. І ми з ужасом подумали за ті євангельські слова. Вот почому не йдуть фарисеї, книжники і юристи до церкви. Вони давно вже взяли вектор протилежний Богу. Но тот вектор веде у вічні муки. І так сьогодні ми кажемо, якое празднество Йоанна Крестителя. То образ для нас, як треба поступати у цьому світі. Він сміло вийшов на проповідь, він крестив Ісуса, він дав добру оцінку, наставлення, приготовив людей, свою місію виконав. А коли він був усічений, то продовжив свою місію Іоанн Креститель ще в пеклі. Зайшов у пекло і сказав: «Радуйтеся, праведники Старого Завіта, прийшов Месія». І коли Господь воскрес із мертвих на третій день, то вивів із пекла усіх тих старозавітних праведників, котрі чекали Його. І інтересно, схождення Ісуса во ад на третій день, коли воскрес, і Він розрушив пекло, то в тому отношенню ми, коли совершаємо молитву за упокой, што ми робимо? Ми в церкві молимося Ісусу: Господи, помилуй наших усопших, вони померли, тепер вони не можуть ні каятися, ні примиритися, ні довги віддати. Но, Господи, ми можемо за них много-много зробити, просити помилувати їх, бо ми, християни православні канонічної церкви, як некі духовні адвокати, маємо право перед Господом просити за своїх усопших братів і сестер, прося у Бога милости. Що ж происходить в такому случаю, коли ми молимося за тих усопших, які по гріхам своїм попали туди, в пекло? Молитви церкви виводять їх оттуда у число людей ізбраних, котрі іще не получили повну награду, но її вже предзрять. Вот почему така цінна молитва й за упокой. Бо живий, молимося за нього, але він іще вспіє і примиритися, і довги віддати, і покаятися. Така можливість у нього є. А усопших нет. Потому Силуан Афонський, коли йому сказали: перестань молитися за усопших, так вони пішли своє, що заробили, то дістали. І він каже: я послухав. І коли перестав молитися за усопших, дар сліз пропав. Я перестав плакати, а плач – перший признак духовного радування. І коли я вернувся знову поминати усопших, та значить сльози вернулися, а значить, то дуже важне діло, щоб ніколи не забувати, молитися в першу очередь за усопших, котрі май потребують нашої помочі. Іменно і нині вони сьогодні, так, як Іоанн Креститель предупредив пребуваючих у пеклі, так і Ісус виводить і нині із ада всіх тих людей, за котрих церков молиться, котрим не достало добрих діл. І церков, тільки церков, а не якісь люди, які сверхдовжними заслугами можуть то робити. Тільки церков, сам Христос совершає діло спасіння кожного із нас. На Іордані не пішли креститися фарисеї і законники, отвергли волю Божу о собі. Вони теж могли бути в числі ізбраних. І нині сьогодні так називаема еліта, Или так називаємі законники-юристи, тоже, на наш погляд, отвергли о собі волю Божію, бо тілько могли добра зробити для народу, для церкви, що могли би бути вічними наслідниками Царства Божого. Нет, всьо наоборот. Ламати, кришити під благим видом. Видите, вони спасають чогось од когось. Фантазії, в котрі не вкладаються в рамки юристів. А зачем їм? Нині юриспруденція упала до самого низького рівня. На всю державу, може, найдеся п'ять грамотних юристів. Всьо остальноє или мовчать, или не розуміються. Господи, благослови нам держатися в рамках канонічної православної церкви, вмісті з тим держатися в рамках закона, щоб сей злий світ не найшов за нами за пятно, бо так глядають, обшукують нас. І многі люди кажуть: «Господи, яка славна наша Українська православна церква канонічна, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, що в нашій церкві не знайшли ніяких злочинів, кроме тих, що придумали або що подкинули». А значить, ми дійсно церков свята, церков святих людей. Божа Мати, покрий покровом своїм всіх наших людей, котрі тут моляться з любов'ю, з радостю, котрі пам'ятають, що воля Божа о нас іти в Царство Божоє. І упертость фарисеїв, і отсталость законників як тоді, так і нині, най не буде для нас образом, най буде поученням, що на страшному суді вони, фарисеї і законники, будуть казати: «Господи, та й ми, вроді би, формально ся считали віруючими», а буде простий і тихий їм приказ: «Ідіть од мене, прокляті, я ніколи не знав вас. Бо коли я був голодний, ви мене накормили, ви набрали вшитко своє багатство, втікали далеко там, в чужі страни, поддержувати другі держави. Коли я був голодний, коли я був спраглий, не дали сте ми води. А коли я слово повів правди, а ви кинули мене в темницю, коли я заболів, а зійшов у лікарню, в лікарні по закону мало бути все безплатно, там все треба платити». Куди дінуться такі фарисеї, коли буде страшний суд, і всі тайни відкриються? Тайни для них страшні, а для нас сама велика благословенна тайна, тайна вочеловечення Христа. Як Бог зійшов з небес, родився від Діви Марії, тепер Він наш Бог, котрий перед нами. І як сказав наш архієрей, Для нас крест і на ньому розп'ятий Христос – це центр Вселенної. Ми взираємо на Ісуса і просимо: Боже, поможи нам, щоб і ми, і наші діти, і наші внуки, і наші люди, котрі держаться Церкви Христової, ніколи не соблазнилися на приманки сього світа, бо лиш так поступаючи, пам'ятаючи, що воля Божа за нас, аби нас спасти, і тут на землі піти за Ісусом, іти постоянно, іти з трудом, з молитвою, постом, воздержанням, Великим постом особливо примінити свої духовні сили для духовного відродження, духовного оздоровлення, а в вічності разом зі святими, тільки з такими, і лише по милості Божій зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.